Про ситуацію в енергосистемі, реакцію Трампа на заяву Путіна про те, що санкції не впливають на Росію, та які потяги затримуються через російські обстріли. Вітаю, друзі! Я Валерія Ковалінська. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. сімдесят два ворожі дрони збито та подавлено за цю ніч. Противник запустив сто двадцять вісім ударних Б П Л А з Курського, Брянського напрямків та з окупованого Криму. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Зафіксовано сорок сім влучань, руйнування на десяти локаціях. Станом на одинадцяту ранку дронова атака ще тривала. Масована атака на Херсон. Вранці росіяни вдарили по житлових районах міста. За даними обласної прокуратури, три жінки загинули, ще дев'ятнадцять людей отримали поранення. Зокрема, і шістнадцятирічний підліток. Постраждалі у момент атак були на вулиці та у власних домівках. Семеро людей госпіталізовано, пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, транспорт та об'єкти інфраструктури. Російський еф пі ві-дрон атакував чоловіка у Краснопільській громаді на Сумщині, в Сумах через окупантів, пошкодження в багатоквартирному та приватному будинках. У Конотопському районі поруйновано залізничний міст та колії через річку. Пасажирів довелося евакуйовувати поліції та Де Ес Ен Ес. На Кіровоградщині окупанти теж поцілили по залізничній інфраструктурі. Чотири потяги через знеструмлення ділянки затримуються. Також в області без світла дев'ятнадцять населених пунктів. Виникли пожежі одразу на кількох локаціях. По об'єктах інфраструктури били росіяни і на Харківщині. Пошкодили електромережі та залізничну інфраструктуру в Лозовій та Новому. У Куп'янському районі поцілили в об'єкти цивільної інфраструктури. У Новомиколаївці ворожий безпілотник знищив автомобіль. Чотири райони Дніпропетровщини були під ворожим вогнем. У Нікопольському потрощило три багатоповерхівки, чотири приватні будинки, дитсадок, басейн, аграрне підприємство та крамницю. У Павлоградському понівечено інфраструктуру, у Синельниківському згорів будинок, у Криворізькому побито заправку та авто. Ситуація в енергосистемі залишається складною через щоденні атаки Росії на критичну інфраструктуру. Про це заявив народний депутат від «Слуги народу» Сергій Нагорняк. Він зазначив, що енергетики та Укренерго постійно балансують споживання і виробництво електроенергії, а також враховують імпорт. Саме від цих показників залежить, чи будуть застосовуватись графіки відключень. За словами нардепа, скасування графіків можливе, але тимчасове.
Низка потягів змінюють маршрут і затримуються через російські обстріли. Окупанти пошкодили залізничну інфраструктуру на Кіровоградщині. Ділянка дороги знеструмлена. Через це запізнюються потяги Одеса-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя, Харків-Одеса, Дніпро-Одеса. На Харківщині через обстріли також є обмеження у русі. До Лозової потяги рухаються зміненим маршрутом із затримками. Укрзалізниця також повідомила про комбіновану логістику на Сумщині. До Конотопа пасажирів доправляють автобусами. Злочини проти цивільних. Бригада «Азов» перехопила картинку з ворожого еф пі ві-дрона. Той полює на беззбройних цивільних фермерів. Оператор російського безпілотника довго обирає ціль. Зрештою, спрямовує дрон на вантажівку, яка перевозить зерно. Донеччина залишається самою гарячою ділянкою фронту. На Покровському напрямку силам оборони вдалося відбити майже сорок атак росіян біля тринадцяти населених пунктів. Росіяни все так само не жаліють свою живу силу. Один з командирів ворога відправив вночі десять підлеглих в антитепловізійних пончо через відкриту місцевість. Українські десантники другого батальйону дев'яносто п'ятої бригади вчасно їх помітили і знищили все відділення. На Покровському напрямку сили оборони відкинули ворога поблизу Кучерового, повідомляє Діпстейт. Натомість російські окупанти просунулися поблизу Гродівки на Донеччині та на Запоріжжі у напрямку Степногірська. Загалом протягом доби по всій лінії фронту зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень. Йому лише двадцять шість, а він вже керує цілим артилерійським дивізіоном. Боєць сто сорок першої механізованої бригади з позивним «Ковбой» пройшов запеклі бої на Донеччині та Київщині. Молодий командир зібрав власний підрозділ, з яким нині стримує ворога на Запоріжжі.
Ковбой родом з Волині. Кадровий військовий. Після академії одразу вирушив на фронт. Працював на гарматах, був командиром САУ. Тепер керує цілим взводом.
Воюємо, працюємо. Хлопці в цілому справляються взагалі круто. Незважаючи на те, що підрозділ новосформований, справляється дуже добре, підрозділ дуже швидко масштабується і розвивається.
Підрозділ «Ковбой Груп» працює лише півроку. В підпорядкуванні молодого командира з пів тисячі людей. На їхньому рахунку десятки одиниць знищеної техніки, сотні ліквідованих окупантів та два відбитих механізованих штурми. Зазвичай САУ працює в семи кілометрах від ворога. Ось відео одного зі штурмів. Наші артилеристи фактично впритул підкрались до загарбників, знищивши цілу групу штурмовиків.
Було відразу декілька колон. Е, Під час відпрацювання по цій колоні вдалося знищити дві одиниці техніки і фактично повністю знищити штурмову групу противника.
Хоч і може керувати боєм дистанційно, намагається бути з побратимами на позиціях якнайчастіше, аби за необхідності замінити хлопців в екіпажі САУ.
Кожному командирові треба бути в готовності закатати свої рукава і працювати разом зі своїми підлеглими. Якщо все робити правильно, до людей відноситись як до людей, то все виходить. І вік, ну, на мою думку, просто цифра. Людей треба оцінювати по їхніх розумових здібностях і по досвіду.
Артилерія, каже Ковбой, основна підтримка піхоти, тому мріє створити найефективніший підрозділ, який би врятував багато життів.
Я дуже радий, що я знаходжусь тут, що я можу бути корисним для своєї країни в такий непростий момент. Я дуже радий, що мені вдається реалізувати якби підрозділ своєї мрії, можливо, відійти від деяких радянських якихось основ.
Війна – це не робота, а спосіб життя, каже молодий командир. Зізнається, вже і забув, коли востаннє був вдома. Мріє про одне, аби все, що робить разом з побратимами, допомогло якомога скоріше отримати справедливий мир. Дар'я Назарова, Запоріжжя, Т С Н один плюс один.
Бельгія блокує російські кошти для України. Брюссель не дає згоди надати нашій державі репараційний кредит на суму сто сорок мільярдів євро за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Через те, що переважна більшість цих активів зберігається у Бельгії, вона побоюється стати головною мішенню для юридичних позовів та фінансових контрзаходів з боку Росії. Однак разом з тим, за результатами засідання Європейської ради, лідери держав Євросоюзу домовилися взяти на себе зобов'язання забезпечити всі фінансові потреби України у дві тисячі двадцять шостому - дві тисячі двадцять сьомому роках. Про це заявив президент Євроради Антоніу Кошта. Росія повинна усвідомити, що Україна матиме гроші, необхідні для оборони на наступні два роки, переконаний президент Європейської ради. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на слова російського правителя Владіміра Путіна, що нові американські санкції не матимуть суттєвого впливу на російську економіку. Трамп відповів саркастично, мовляв, радий за Путіна, але запропонував повернутися до цієї розмови за шість місяців. Нагадаю, напередодні С Ш А наклали санкції на дві найбільші російські нафтові компанії «Лукойл» і «Роснефть», а також понад три десятки їхніх дочірніх підприємств.
For a lot of reasons, drugs being one of them. God, so we're gonna definitely, I'd like to just say, didn't know what he was saying, obviously, you know, I'm sure they have no, I don't think they know what they're doing right now.
Причина – небажання Путіна йти на припинення війни в Україні.
You know, they've never been by the cartels, and we have to defend ourselves from that.
Головний вплив санкцій, за оцінками експертів, полягає у тому, що тепер «Лукойл» і «Роснефть» фактично відрізані від світового ринку і міжнародних платіжних систем через побоювання вторинних санкцій.
Every ounce of we had.
З ними ніхто не зможе мати справу напряму.
Reuters із посиланням на джерела в галузі повідомляє, головні китайські державні нафтові компанії вже призупинили закупівлю в Росії, а нафтопереробні заводи Індії, найбільшому покупцеві російської нафти, що перевозиться морем, мають намір різко скоротити імпорт сирої нафти. Слабке ж місце цих санкцій у тому, що Росія навчилася обходити такі обмеження за допомогою тіньового флоту, коли незастраховані судна третіх країн доправляють російську нафту нелегально. І багато залежатиме від того, як активно С Ш А та європейські країни боротимуться із тіньовими поставками.
Президент Путін сказав сьогодні, що Росія фактично не вразлива до американських санкцій, що вони серйозно не позначаться на її економіці.
Я радий, радий, що він так почувається. Це добре. Поговоримо за шість місяців. Подивимося, як воно буде.
Як ви оцінюєте ефективність цих санкцій? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Вони зупиняють ворожі штурми, мінують шляхи окупантам і нищать російську техніку. Тепер пілоти дронів, а у цивільному житті – бармени, керівники магазинів та логісти. За час повномасштабної війни вони опанували керування безпілотниками і вже самі стали військовими інструкторами. Вчать курсантів спершу керувати міні-дронами, а потім й відточувати майстерність скидів з F P V. Як це відбувається в одному з навчальних центрів сухопутних військ, бачила кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Передова. Окупанти облаштували бліндаж на українській землі та просунутися далі уже не змогли.
За допомогою аеророзвідки ми долетіли до місця виконання, знайшли локацію і вдало вразили.
На рахунку Євгена та його побратимів ціла низка операцій з ліквідації ворога.
Як кажуть у нас в молитві півічники, говорять, моя місія – рятувати життя побратимів піхотинців. Ти можеш декількома дронами зупинити сам штурм, можеш замінувати, ти можеш знищити техніку, ти можеш не давати шансу ворогу пройти.
А це вже Ігор, командир взводу. І він, і Євген опанували безпілотники вже під час повномасштабної війни, а тепер вчать курсантів між виїздами на бойові завдання. От як Артема на спеціально розробленому міні-полігоні він відпрацьовує навички керування вупіком, маленьким дроном. Ось так уважно і сконцентровано курсант вчиться долати смугу перешкод, а поруч можна поглянути, що в цей момент бачить він сам.
Цей процес покращує мікроконтроль управління, щоб в подальшому на дроні проходити важкодоступні місця.
А от що передує цьому етапу, який наступний? Як найменша похибка може вплинути на якість виконання завдання?
Тобто йде похил, сам боєприпас не взривається.
І що очікує на курсантів одразу після навчання, я розповім вже в наступних випусках. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один.
Викрили двадцять чотири тонни пального у військовій частині на Харківщині. Д Б Р спільно з С Б У затримали та повідомили про підозру двом військовим і їх цивільному спільнику. Військові до звітної документації вносили неправдиві дані про рух транспорту свого підрозділа. Таким чином з'являлися надлишки невикористаного палива. Вони це пальне вивозили і збували великими партіями на території Харківської області за ціною тридцять п'ять гривень за літр. Задокументовано продаж на суму майже один мільйон гривень. Під час реалізації третьої партії пального фігурантів затримали. В ході обшуків вилучено значні суми готівкою, чорнову документацію, два транспортні засоби та спеціальні прилади для скручування пробігу авто. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. За смерть немовляти у Рівному судитимуть медсестру. Трагедія сталася у грудні дві тисячі двадцять другого. Двомісячній дівчинці проводили планове хірургічне втручання через вроджену ваду. Та після чотирьохгодинної операції у неї виявили жахливі опіки тіла. Тоді мама немовляти розповідала Т С Н, дитину обпекла грілка, на якій під час операції лежала її донька. Це підтвердили у поліції. Згідно лікарського свідоцтва, смерть немовлята настала від шоку та термічного опіку сорока п'яти відсотків тіла. Нині за неналежне виконання обов'язків слідчі оголосили підозру медсестрі, яка відповідала за використання грілки. Їй може загрожувати до трьох років за ґратами.
Слідчі встановили, що сорокадвохрічна медична сестра, яка входила до операційної бригади, недбало виконала свої обов'язки, допустивши використання несертифікованого та необлікованого обігрівального приладу, що призвело до смертельних опіків дитини.
Мільйонна армія людиноподібних роботів – мрія Ілона Маска. Його компанія представила модель Optimus. На червоному хіднику гуманоїд вже демонстрував дива рухливості. Нових роботів можна застосовувати у господарстві та побуті. Один з найбагатших людей світу сподівається, що його армія роботів у майбутньому повністю звільнить людство від фізичної роботи. Повномасштабне виробництво роботів-гуманоїдів розпочнеться наприкінці наступного року. Я на цьому ефір Т С Н Онлайн завершую. Підписуйтеся на наш ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри, та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі о чотирнадцятій годині.